Що важливо знати вам про, власне, ваші гроші, хто працює в бюджетній сфері, для кого ці підвищення мають значення, вони, в принципі, повинні мати значення, якщо це нормальні підвищення зарплатні, то от є новина про те, що не лише мінімалку підвищать з наступного року, але про це після сюжету, а зараз детальніше про саме засідання Кабінету міністрів.
Уряд скасував аж триста шістдесят сім постанов і нормативних актів, які обмежують діяльність бізнесу в Україні. Вперше Кабмін скасував такий величезний пакет постанов.
Багато норм, які ми сьогодні розглянемо, вони ще були впроваджені в дію і діють на сьогоднішній день ще за Радянського Союзу. Тобто тоді був ще Радянський Союз, і бізнесу не було, і підприємництва. Сьогодні вже є незалежна країна, є підприємництво, є ринкові умови, а регуляції залишилися.
Серед таких норм були ледь не анекдотичні. Наприклад, про регулювання умов реалізації сіна. Скасування застарілих актів має підняти Україну в рейтингу ведення бізнесу і, в першу чергу, полегшити життя нашим підприємцям.
Ми готові знімати всі бар'єри, всі перепони для того, щоб бізнес швидше розвивався. Ми маємо один і вісім десятих відсотка зростання В В П, а хочемо мати п'ять-сім відсотків зростання. А це тільки можливо тоді, коли буде дерегуляція.
Також сьогодні скасували заборону на змішування зерна різних сортів при перевезенні. Таке рішення дозволить агрокомпаніям лише на логістиці економити до п'ятнадцяти відсотків.
Ми розуміємо взагалі масштаб прийнятих рішень, лише одне рішення по зерну додасть додаткового економічного ефекту до дві тисячі двадцятого року у розмірі приблизно десять мільярдів гривень. Це піввідсотка від В В П. Додаткові піввідсотка від В В П від одного рішення. А зростання економіки цього року прогнозується на півтора відсотка, наступного на два з половиною відсотка. Можете собі уявити, якщо ми дійсно зможемо зараз так пришвидшити цю реформу, за кілька місяців, я думаю, ми точно нагенеруємо для української економіки декілька додаткових відсотків В В П.
Ще одне рішення про дерегуляцію в сфері телекому і мобільного зв'язку.
Уряд знизив ставки оренди для е, вишок мобільного зв'язку на, е, на державних е, дахах і інших технічних приміщеннях. Це полегшення прийняття в експлуатацію, знову-таки, вишок мобільного зв'язку, коли конструкція, яка будується, зводиться за три дні, вона не має отримати документи на своє встановлення протягом декількох місяців.
Нефьодов анонсує новий законопроєкт, який, за його словами, повинен підняти Україну на сорок пунктів у рейтингу легкості ведення бізнесу.
Це ціла низка норм, які ми плануємо протягом наступних двох-трьох тижнів дуже активно обговорити з бізнес-асоціаціями. Данило Білок, голова Офісу з залучення інвестицій, буде допомагати нам в цьому питанні. І ми б хотіли протягом максимум місяця внести цей законопроект в Верховну Раду.
На минулому засіданні уряду прем'єр дав доручення розібратись з високими платіжками за тепло, які прийшли деяким киянам. Міністр соцполітики повідомляє, що створено п'ять робочих груп, які мають розібратись, чи все нарахували правильно.
Було з'ясовано, що Більше шестисот будинків, якщо я не помиляюсь, там, де є лічильники, їм замість того, щоб зняти показники лічильників, взяли, нарахували по нормі. А з іншого боку, в нас ще є будинки, які не обладнані лічильниками, приблизно десять відсотків в Києві. Це ті, які, яким нарахували по таким нормативам. І оскільки, знову ж таки, температура була нижча, коефіцієнт був вищий, і їм, відповідно, нарахували платіжки з тими сумами, які люди бачили.
Однак власний розрахунок норм змінювати не будуть. Міністр бачить єдиний вихід.
Є дуже проста методологія: встановлення лічильника і плата по лічильнику.
Нагадаю, що в ка ем де а запевнили, до кінця поточного року всі будинки, які належать до сфери управління Київської міської влади, будуть оснащені приладами обліку. А паралельно столична влада розпочинає встановлювати системи захисту лічильників від крадіжок та пошкоджень. Інше наболіле питання коментував Павло Клімкін. Глава ем зе ес очікує, що Україна отримає безвіз до кінця цього року.
Є чітке рішення всіх трьох європейських інституцій. Це Європейська комісія, Європейський парламент і, відповідно, країни-члени Європейського Союзу. Там вони всі чітко сказали, що ми виконали свої зобов'язання, і як тільки буде погоджений механізм реагування на міграційні ризики, дискусія що між Європейським парламентом і країнами-членами ще продовжується. Я дуже сподіваюся, що до кінця року це дійсно буде погоджено і відповідне рішення буде прийнято.
А ще в кулуарах Кабміну міністр культури вибачався за свої слова, сказані напередодні в одному з ток-шоу. Теза Нищука, що на сході України немає ніякої генетики, викликала шквал обурень в соцмережах.
Ця ситуація, яка склалася на сході, півдні країни, це прірва свідомості. Більше того, коли ми так багато говорили про генетику на Запоріжжі, на Донбасі, на тому, це ж міста завезені, немає там ніякої генетики. Це свідомо завезені. Черкаси, славетний гетьманський Шевченків край, саме місто Черкаси наполовину завезене, чого бо боялися цього шевченківського духу. А всіх зачепило слово там генетика. Якщо воно когось зачепило, я щиро вибачаюся. Я говорив тільки про те, що зараз треба збільшити увагу культурного діалогу і обміну, і що саме культура може зшити е, країну, примирити, е, відчути один одного і, і в цьому руслі. Ні в якому разі, тобто я ще раз кажу, якщо у мене там в емоції в передачі е, вилетіло слово, за нього вчепилися російські ЗМІ і починають зараз нав'язувати історію, я є абсолютно толерантна, адекватна людина.
Людмила Кушнір, Дмитро Глухенький, телеканал «Еспресо».